Міста Запорізької області у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Вітаю, мене звати Ольга. І зараз почнемо дивитися. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, підписки, вподобайки, лайки. Все бачу, все читаю, кожного з вас відчуваю. Дивимось, починаємо з Бердянська. Місто Бердянськ Запорізької області. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року місто Бердянськ. Така, знаєте, песимістична історія. Щоб сказати, що там прильот, то я не можу цього сказати. Ну, таке, знаєте, як ото. Як оце зараз, таке і є. Але десь коло води, на воді щось там може статися біля вас. Ну ви поки що залишилися там, залишаєтесь в окупації. На жаль, не бачу визволення в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, місто Василівка Запорізького, Запорізької області. Місто Василівка у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Василівка. Василівка, місто Б... Василівка в березні. Угу. Очікування. Тут кажуть, треба почекати до осені. Но поки що так, як було, так і, і залишається. Щоб сказати, що там прильот, цього я не бачу. По району так, але не в саму Василівку. Поки що, на жаль, ви залишаєтесь в окупації. Село, ой, місто Вільнянськ з Запорізької області. Місто Вільнянськ у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
У вас там може бути передмістя вашого міста, що може бути там прильот, пожежа якась завестися, ну, початися, але воно швидко загасить. По наводки, наводчики, коригувальники, там, кажуть, щось може постраждати сім'я. Не знаю, чи є у вас там хтось, як мені показують, як сім'я з, з окупації виїхала, якась приїхала сім'я, переселенці. От, і вони там щось винюхають, не знаю, таке мені показують. Карти, що показують, я вам так говорю. Сім'я з дітьми. Ну так, чоловік, жінка і дитинка. Так. Далі дивимось. Гуляйполе. Гуляйполе у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Гуляйполе. Березень. Місто тримається. Сили нерівні, окупації вам, слава Богу, немає. От, але, бачите, тут кажуть, що можуть бути прильоти, що будинок, житло постраждає, люди. Це кажуть, світлу пору доби. Тут прильоти будуть, але слава Богу, що окупації я не бачу. І це саме головне. Дніпрорудний. Місто Дніпрорудний. Місто Дніпрорудне. А, так, Запорізької області. У, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дніпрорудне. Місто Дніпрорудне. Може, буде у вас там прильот досить серйозний. Але звільнення поки що я не бачу. Буде прильот і, може, навіть не один. Не буду казати де, але є. Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янка-Дніпровська. Кам'янка-Дніпровська. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Кам'янко-Дніпровська.
П П О буде працювати. Не буду казати, але окраїна, там буде прильот. Який напрямок, не, не говорю. Ну, окупація тримається. Поки що так. Там, кажуть, якась буде така прям кошмар на вулиці Вязов, якась буде безсонна така ніч. Для Кам'янко-Дніпровської і для Дніпрорудного. Ніч або ночі, там щось е- спекотно буде. Мелітополь у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Мелітополь. Чи буде в Мелітополі? Так, що в Мелітополі будуть е, бабахи будуть чути, бачити, трясти буде добре. Там можуть постраждати вороги. Також не буду говорити, де це. Бачу. Ну, ви, на жаль, залишаєтесь, як були, так і є в окупації. У березні цього року. Молочанськ. Місто Молочанськ Запорізької області у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Молочанськ. Будуть перехоплювати ракети. За межами міста буде вибух, прилетить. За межами міста буде прильот. Знов таки не можу казати, вибачайте, не кажу напрямок, то що мене чують вороги. Місто Оріхів, незламний Оріхів, Оріхів, горішок незламний. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Оріхів. Що чекає? Місто Оріхів у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Оріхів. Оріхів тримається.
Ворог буде дуже, дуже тиснути. Можливо, тут іде по посилення обстрілів, куди вже, казалось би, що куди більше, а воно все більше і більше. Тиск, тиск на Запорізькому напрямку, на Оріхівському напрямку. Важко, складно. Кабами будуть стріляти, ракетами будуть обстрілювати, на голову сипеться. Зараз подивлюся, чи окупація. Тут є загроза окупації для Оріхова. Так, покажіть мені карти у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Оріхів. Чи в Оріхів? У місто Оріхів. Город-герой Оріхів. Е, чи зайдуть окупаційні війська у березні дві тисячі двадцять п'ятого року? В Оріхів зайдуть окупаційні війська російські? Ні, все, що можуть, це вони будуть стріляти. Бомби, ракети. Ну, але окупації, слава Богу, я не бачу. Оріхів тримається, тримає всіх нас. Ой, Пологи, місто Пологи Запорізької області. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Пологи. Може бути прильот у вас і не один, і аж три штуки. Два прилетить, одне, одне піймають. Прильоти будуть у Пологи. Так, і не один. Ну, напрямок, вибачайте, не кажу. А, і що там? Ну, щось якесь іде вам. Ну, для вас йдуть якісь гарні новини від України. Отак скажемо. Ну, дай Бог, щоб так і було. Щось почуєте, гарні новини. Е, Приморськ з Запорізької області, місто Приморськ. У березні. Приморськ у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. У Приморськ може бути прильот. Не буду казати, де, але прильот вам карти показали. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Токмак. Токмак, місто Токмак Запорізької області у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вибухи, безсонні ночі, прильоти. У Токмак будуть прильоти, будуть. І не один. Но деокупації, на жаль, я не бачу. Енергодар. Енергодар у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Енергодар у березні. Так, буде вибух у вас там. Також показують по, по окраїнам, тут по, кра, по краям. По краям, по окраїнам тут буде вибух. Вибух буде. Без людських жертв. А якщо там е, які жертви, то, то не людські жертви. Тепер дивимося Запорізьку АЕС. Бачите, як забули за неї все, як була, яка інтрига була, так, як мучили людей, скільки людей нервові приступи дістали за цього, зриви. Е, Запорізька АЕС, атомна електростанція, яка знаходиться у місті Енергодар. Що чекає у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Запорізьку атомну АЕС? Тут кажуть, що може бути стосовно Запорізької атомної електростанції. Там може бути якесь сотрясіння, содрогання. Тут може бути знову якийсь очередний фейк, опять почнуть щось роздувати оцю е, страшилку чергову. Но, дивіться, карта в центрі, карта башта, але вона перевернута, але вона перевернута. Щось там буде, може якесь содрогання, може сказати, якась е, витічка чого, вит, чого-то там, порушення. Но це не про вибух, це не про е, катастрофу і так далі.
Ну, деокупації також, поки, бачите, ворог сидить там е, на кнопці вогняні, ядерну кнопку тримає в страху всіх людей, весь світ. Поки що так. На жаль, на жаль, на жаль. Е, будемо дивитися далі. Пишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Ваші коментарі, ваші запитання. Все дивлюся в порядку черги, в порядку накопичення прогнозів і так далі. Всіх обіймаю, мирного неба, скорішої нашої перемоги бажаю. Кріпіться, тримаємо стрій, віримо, віримо, що ми всі будемо разом, ми всі будемо разом, як, як і були раніше. Ми зараз разом, хто хоче бути з нами, але без оцих е, російських кордонів. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого, миру і перемоги нам.